Всім добрий ранок. Зараз неділя, 5 січня, 10 година ранку. Хотів встати трошки раніше, але не вийшло, тому починаємо всі свої справи от прямо зараз. Сьогодні перший день челенджу, і взагалі по плану вставати десь в 6 ранку. Може лягати в 11 і вставати в 6 ранку було б ідеально. А зараз приступимо до сніданку. Зараз 10:48 ранку і сніданочок вже приготований. Давайте конкретно вам опишу. Це 3 яєчка жарених, потім помідорчик один і один зелений перець. Обов'язково додавайте якийсь салат, якісь овочі на сніданок, обід і вечерю. Це основа нашого харчування. Після сніданку буду бігти на тренування, тому не сильно забиваю, тільки овочі, трошечки жиру і все. Це по максимуму. Потім після тренування ще й йогурта додам. Зараз йду на пробіжку, а перед пробіжкою потрібно що зробити правильно? Розім'ятися. На сьогодні задача пробігти 3-4 кілометри, щоб просто розігрітися, трошечки прокинутися і зарядитися енергією. Пробіг я 3 з чимось кілометри, не скажу, що це було дуже легко, але зато тепер наситився максимальною енергією і готовий просто впитувати в себе цей день. Впитувати по максимуму. Але так само після тренування не забуваємо розминатися знову, щоб освіжити наші м'язи і уникнути дискомфорту завтра. Я рахую, що сьогодні був просто ідеальний початок дня. Спочатку правильно похарчувався, потім побігав, зарядився енергією і зараз буду виконувати далі задачі. Тобто пункт спорт вже виконаний. Ще купа-купа справ попереду. Я хотів вам сказати, щоб ви не критикували себе. Хваліть себе за будь-яку дрібничку. Наприклад, ви правильно похарчувалися, от тільки поснідали, вже ви молодці. Побігали чи навіть 15 хвилин порозминалися, ви вже молодці. Не потрібно дивитися на когось і порівнювати себе з кимось. У вас свій шлях, у вас свій темп розвитку і розвивайтеся в своєму темпі.
Але бананчики і йогурт після тренування ніхто не відміняв.
Шортик вже записаний, завтра його побачите на каналі. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, чекайте на оновлені відео, слідкуйте за челенджем і ніколи не здавайтеся. Це найголовніше. Зараз нарешті вже обід. Давайте я вам опишу, що я зазвичай їм, в принципі, на обід. Це гречка, основна страва якась, або рис, плюс м'яско, може бути 250 грам, 200 грам, в залежності, як я хочу їсти.
Якщо після тренування, то це зазвичай 250 грам. Якщо без тренування, то 200. Далі обов'язково якісь овочі, чи помідор, чи якийсь салат, чи капусту, наприклад. Ну і можна соусу трошечки додати.
І якщо ви зараз їсте, то вам теж смачного. До речі, забув сказати вам за водний баланс. Обов'язково не забувайте пити воду, особливо після тренувань. Денна норма підбирається персонально, але для мене особисто 2-2,5 літри вистачить. Ще раз смачного, не відволікайтесь.
Ну що ж, сьогоднішній день підійшов до завершення, і я хочу оголосити підсумки цього дня. Це буде найважливіша частина цього відео, а чому ви взнаєте вже трошечки пізніше. Також у вас може виникнути питання, чому я не виклав вечерю. Бо на вечерю я їм зазвичай те саме, що і на обід. Тобто м'ясо, гречку і овочі. Все те саме. А що ж на рахунок читання книги та відео по розвитку? Давайте перейдемо до суті. Я зараз читаю книгу «Закон притяження» Естера Хікса. Якщо ви хочете також цю книгу, я можу вам скинути в приватні повідомлення в моєму інстаграмі, який є в описі шапці профілю. Також я залишу посилання, звичайно, під відео, тому якщо хочете, то пишіть. І звичайно, як же ж без того, щоб описати вам трошечки цитат з книги, щоб у вас було бажання її прочитати, бо вона реально просто цукерка. Якщо ви концентруєтесь на тому, чого хочете, то будете притягувати бажане. Якщо ви концентруєтесь на відсутності бажаного, то будете притягувати його відсутність. Можливо, це трошечки звучить заплутано, але якщо ви вдумаєтесь в цю фразу, ви зрозумієте, наскільки важливо фільтрувати свої думки. Також я виконав одну вправу, я можу ось тут вам дати цю вправу, якщо хочете, також можете її спробувати. Також багато є цитат на рахунок того, щоб не приділяти увагу тому, чого ви не хочете. Приділяйте увагу тільки тому, що ви хочете, і ви будете притягувати це в своє життя. Якщо ви багато думаєте і говорите про те, що ви хочете, ви просто максимально швидко притягуєте це в своє життя. Дуже рекомендую цю книгу. Кажу вам, пишіть мені в інстаграмі, я дам вам просто файлом. Там всього лиш 180 сторінок. Я прочитав вже 100 і я просто в шоці, наскільки вона крута. Головний факт, що про неї говорили дуже багато відомих особистостей. Конор Макгрегор, Скала Джонсон, дуже багато. Тим паче 180 електронних сторінок це не так вже й багато, тому я не бачу, що вас може зупинити. Також я подивився два відео, все роблю потихеньку максимально, і біг, і книжку читаю. Також це буде поступово весь цей формат збільшуватись. Тобто читання один день, наприклад, 10 сторінок, наступний 11 вже. І отак поступово, поступово кожного дня збільшуємо цей об'єм завдань. Перше відео, яке я подивився, це відео Саймона Сінса «Як лідери надихають на дії». І також я хочу вам розказати про один відривок від цього всього. Люди купляють не те, що ви робите, А для чого ви це робите? А що ви робите, просто доказує те, в що ви вірите. Тобто ви цією своєю вірою можете захопити просто весь світ, якщо ви дійсно вірите в те, що ви робите, і знаєте, для чого ви це робите. Також рекомендую подивитися фільм, який називається The Inventor. Там про жінку, яка створила фармацевтичну компанію. Якщо ви це ще не бачили, він досить старий, я не пам'ятаю, ну не дуже старий, 14-го року, напевно. Створила цю компанію і в результаті захопила цією вірою в цю компанію всіх просто відомих особистостей, весь світ. Всі хотіли в її фармацевтичну компанію, а вийшло так, що ця фармацевтична компанія, а я не скажу вам. Краще подивіться. Також я подивився ще одне відео, друге, Емі Каді «Мова тіла формує вашу особистість». Я максимально зарядився від цих відео, повірте мені. Я не буду описувати, що було в тому відео конкретно, я хочу, щоб ви самі глянули. Я не буду залишати ніяке посилання під цим відео. Якщо ви дійсно хочете мінятися, якщо ви дійсно хочете чогось досягти в житті, ви повинні самі шукати, самі робити, самі приділяти цьому час. Мені цікаво було подивитися ці відео, я також сформував собі список книг і відео, які я буду дивитися в майбутньому. Ось він, такий невеличкий список. Можете зупинити відео і скопіювати собі щось. То ще два пункти у нас виконані, і залишається тільки два пункти: лягти спати до 23:00 і відмонтувати відео. Але відмонтую я, звичайно, після цього запису, тому це вже буде пізніше. А чи ляжу я спати до 23:00, ви вже побачите в наступному відео. Я надіюсь, я вас чимось замотивував робити щось незвичне до того, що ви робите постійно. Працюйте над собою, робіть щось кожного дня для своїх цілей. Йдіть до цього. А я побіг монтувати відео. Удачі!